Всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачну страву – гарбуз на грилі з креветками та апельсином. Не пропустіть цей рецепт! Це оригінальна страва, проста і водночас вишукана, яскрава, смачна та ідеальна для цього сезону. Солодкість гарбуза та креветок ідеально збалансована кислинкою та ароматом апельсину, а бальзамічний оцет робить усе це ще смачнішим. Вибухова суміш смаків, яка задовольнить навіть найвишуканіших гурманів. Почнемо з підготовки апельсинів. Знімемо шкірку з апельсинів, а також білу частину, яка розділяє шматочки. І ось наші апельсини готові. А тепер підготуємо гарбуз. З гарбуза знімаємо шкірку і нарізаємо тонкими скибочками. Солимо так, щоб сіль дійшла до всіх шматочків. Смажимо всі скибочки гарбуза з обох сторін на сковороді гриль, на яку додаємо трохи олії. Заливаємо смажені шматочки гарбуза однією столовою ложкою білого винного або яблучного оцту та двадцятьма мілілітрами оливкової олії. І відставимо поки що у бік. І підготуємо креветки. Очистимо їх від панцира, видалимо чорну кишкову нитку, посолимо та обсмажуємо їх з обох сторін на сковороді, на яку додаємо трохи олії, приблизно три хвилини. Після цього викладаємо на тарілку скибочки гарбуза, зверху викладаємо креветки, шматочки апельсину, прикрашаємо кропом і майораном та поливаємо нашу страву витриманим бальзамічним оцетом. І можемо запрошувати всіх до столу. Спробуємо усе, що ми приготували.
Що я можу сказати? Це неймовірно смачно! Солодкість гарбуза та креветок чудово врівноважена кислинкою апельсина. Та збагачена ця страва ароматним кисло-солодким смаком бальзамічного оцту. Це дуже-дуже-дуже смачно, спробуйте обов'язково. І якщо вам сподобається цей рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До нової зустрічі!